Ми продовжуємо наш курс у пошуках точка опори. І сьогодні ми з вами поговоримо про месенджери. Скажіть, будь ласка, якщо хтось отримував е, таке повідомлення у месенджері про те, що Миколаїв захоплять за три дні, у вас починалася паніка, або зараз, наприклад, кожен миколаївець отримає виплату від держави десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень, то якщо ви відповіли на це питання так, то тоді ми з вами говоримо. По-перше, за дослідженнями у нас е, українці більше довіряють людям, ніж офіційним інституціям. Тому, якщо ви отримали це повідомлення, в якому написано, що брат мого брата, е, кум мого свата, подружка моєї подружки і так далі, і ви в це повірили, це е, говорить тільки про те, що ми з вами довіряємо людям. А навіть якщо ми не знайшли підтвердження в офіційних установах, в якихось телеграм-каналах, наприклад, офіційних установ, і ми все одно віримо, це теж каже про те, що ми з вами просто нормальні українці, які більше вірять українцям. Що з тим робити? По-перше, знову ж таки, за дослідженнями, найбільше українці отримують інформацію через соціальні мережі і через месенджери. Швидше за все, ви новини читаєте у Телеграмі. Напевно, ваші батьки ще іноді користуються Вайбером, проте Телеграм є для молоді, є тим месенджером, в якому ви читаєте новини найбільше. Тут треба знати про два моменти. Перше, Телеграм і Вайбер – це месенджери з російським корінням. Що це означає? Що алгоритм маніпулювання людьми був випробуваний дуже давно і випробуваний успішно. Спочатку він випробувався на росіянах, і це було достатньо позитивно вплинуло в тому плані, що вони вірили. І в умовах ще тоді гібридної війни ця, ця методика була випробувана на українцях. Яким чином? Схема одна й та сама. Наприклад, брат мого друга розповів, що, або ем, просив передати усім, що все насправді не так, як ми думаємо, або все насправді так, але ще набагато гірше. І е, потім переповідаємо всім, або не переповідаємо, але все одно ми ці е, повідомлення дублюємо, пересилаємо їх тому, кому ми вважаємо за потрібним, і таким чином ми поширюємо неправдиву інформацію. Варто сказати, що багато хто з нас підписаний на анонімні телеграм-канали. Ці анонімні телеграм-канали створювали Еф Ес Бе для того, щоб маніпулювати людьми. Яким чином це було зроблено? Спочатку створювалися анонімні телеграм-канали, які нібито публікували певні інсайди, певні інсайди про те, що насправді відбувається в країні. І це насправді спочатку були новини правдиві. І коли їх медіа переперевіряли, ще на початку вони з'ясовували, що насправді така інформація є, і далі почали ширити ці новини. Проте, згодом концентрація правдивих новин ставала все меншою і меншою, і телеграм-канали, анонімні телеграм-канали почали публікувати фейки. Люди вже за інерцією почали транслювати ці фейкові новини, і таким чином ми потрапляли у фейкове середовище. Що нам з цим робити? Перше, не довіряти анонімним телеграм-каналам, якщо ми розуміємо, що це можуть бути фейки. Якщо ви хочете підписатися на телеграм-канал президента, головнокомандувача, очільників О В А тощо, вам треба знайти канали, в яких поруч із назвою буде синій кружечок і з галочкою, тобто канал є верифікованим. І там ці новини ви будете отримувати правдиві. Я вам дуже раджу прибрати зайві канали. Чому? Тому що ми з вами боремося за правдиву інформацію. Сенс у тому, що за дослідженнями, якщо людина бачить першу інформацію, першу ліпшу, в яку вона повірила, сказати їй про те, що ця інформація була фейком, неправдою, буде дуже важко. І люди потім, навіть перевіряючи, все одно вірять тій інформації, яку вони побачили найпершою і в яку вони повірили. Тобто, якщо ви спочатку побачили інформацію у фейкових аккаунтах про те, що Миколаїв захоплять за три дні чи щось подібне, то потім, вже перевіряючи інформацію через офіційні канали, ви можете не повірити в те, що ця інформація була фейком. Тому спершу ви звертаєтеся до офіційних, наприклад, телеграм-каналів, а потім, якщо ви дуже хочете, можете спробувати читати все решту. Проте я вам цього робити не раджу, якщо це не стосується теми, наприклад, якогось вашого дослідження чи ще чогось. Чому? Тому що ви витрачаєте час, ви витрачаєте свої ресурси, і ви думаєте про те, чи варто перевіряти таку інформацію. Таку інформацію перевіряти вже не варто. Ви е, користуєтеся офіційними телеграм-каналами, і тому ви будете обізнаними. Тому менше паніки, читаємо офіційні телеграм-канали, будемо спокійними. Дякую.